Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах VIP, Premium Resort преміум Spa, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент. А я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один. Поверх номери, якого можна забронювати окремо. Шукайте на букінг з Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь 2024. І перший це Бордо. Цей колір це 100% осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний. Погодьтеся, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени. Ну дуже запав він мені в душу самого сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохром. Сірий. Для мене це виглядає дуже хот, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One. У них тут 50 відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І Дівчата дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша, вона актуальна не тільки в аксесуарах і в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі або стиль школярок змінює. Із підницями і сорочками це однозначно вайп серіалу Пліткарка і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам. Це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео, і напишіть, який тренд вам сподобався, а який можливо ні. І Якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще. Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні. Яна треба притормозити, Подумала, я коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірше, ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття генератор, парковка та власний ресторан. Вартість цьому готелі затриночі ночі Ісь така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше, і при цьому жили в найкращих номерах готелю. І якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження. Як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд. У них власне виробництво і дівчата так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую. Дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила оуфіт з білого. Голебедя на чорний, і ми пішли в ресторан Риба. Заклад привітав мене з ним народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалося, була маманна Фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за 4 дні в ресторанах. Я максимально кайфанула. А що скажете, ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей, і це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще підвищили мою самооцінку. Перша це швидкий, але щоденний догляд за обличчям. Тілом та волоссям. Дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть 15 хвилин вранці, 15 хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Вальд для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть в новинах, про спорт. Я займаюсь після 10 років перерви і повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень. День я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на 100%. Наприклад, в цьому образі від Honch студіо я відчуваю себе королевою, тому що дівчат, коли ви подобаєте собі в дзеркалі, це завжди має значення і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такі оутфі. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво. Опишіть, нього другу частину. Чому я погана подруга, і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць і то, якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по 10 разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибірка. Афей, ресторанів за мною в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожче грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити. У мене класний тренер. <клес> і, дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватися, якщо ти щось не розповідаєш. Я не буду. І якщо тебе це все не лякає. Я до речі шукаю поду. Другу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Моє розчарування флагманським магазином Ван «One Байван one» і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По перше, я примірила футболку з написом Мільйонер вайп» і доповнила її ляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. Ван Байван, ну по людськи поясніть, для чого ви це робите? Бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб, що власне я й зробила. Тому дякую Ван байван за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починається підбірку неймовірної краси слінпеки у червоному кольорі. Так не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому отфіту. А ця пара це найтрендовіше взуття сезону. і Я жалкую, що не урвала їх раніше. Чапи тупо я вам отримаю а три в башків. Такі хілотешечко на ванільному попити і картоплю по акції купити, і ще не побачення піти. От вони якраз на кожен день на нозі взагалі не відчуваються, і до того ж вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти, і коли взула просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли 30 поверхів, і наостанок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А як. Яка пара вам сподобалась? Напишіть в коментарях. Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. Друге, на вас часто дивляться люди на вулиці, посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються і за той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так, третє. З вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально красиві. Напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої то дівчини уже 100% є друга половинка. До речі, дівчат не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд його моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніша для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь на жаль це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьому Скільки нам обійшовся відпочинок в Карпатах або нічого собі ціни. Не знаю, чому про цю локацію ніхто не говорить, але дівчата це Піндерес наяву. Тому по дорозі ми заїхали в підгорецький замок, де відчути себе принцесою можна за 200 гривень. Знаю, що відразу так і не скажеш, але гуляла я по ньому у піжамі, яку без проблем можна одягнути й на вулицю. Залишаю посилання на цю розкіш, бо просто обожнюю такі комплекти. Дорогою на перекуси і обід на двох ми витратили приблизно 1000 гривень. А тут ви бачите наші собаку на планеті, бо нарешті він може нормально поспати, і це означає лише одне, ми на місці. 谢谢。 Обожнюю такі деталі в будиночках, але найбільше мене вразило не це. А вартість проживання за добу, і це всього півтори тисячі гривень. Ми були тут дві доби, відповідно, заплатили три тисячі. На наступний день сніданок був у дуже атмосферному місці, на території цих будиночків є ресторан. І душі приємно це казати, що лата даруни і сирники обійшлися нам в 315 гривень. А далі був неймовірно теплий джакузі і величезний басейн. Хочете прикол? Жінки, які прийшли з дітьми, називали джакузі дитячим басейном і хотіли, щоб їхні діти стрибали нам на голову. І ось таку суму ми Тратила за два дні, а далі був переїзд і почався повний треш, який я взагалі не очікувала. А що, якщо маючи всього три верхи і три дві сукні скласти капсулу на весь літній сезон? Я не люблю шукати все в різних місцях, тому прийшла у новий магазин у Києві, у якому є все, що мені потрібно. Назву скажу в кінці. І перший яскравий акцент пропоную поставити на сукні, від якої просто відняло мову. Вона, до речі, є у різних кольорах і довжинах. Наступна сукня, яка на мою думку мастхев сезону, це Максі у нейтральному відтінку. І тут потрібна ваша порада, тому що так і не визначилось, якого брати шоколадну чи молочно. Наступне тріо корсетний топ спідниця шорти. Піджак, це та база, з якою можна скласти просто безліч аутфітів. А ще зверніть увагу: це ті ж речі, але у рожевому відтінку. Вони, до речі, з віскози і взагалі не відчуваються на тілі. Як другий верх, я обрала чорний трикотажний боді. Його також поєднала з актуальними палаццо, На жаль, не було мого розміру наявності, але замовлю онлайн. Бо вони якраз і є мій другий низ. І подивіться, як круто цей комплект виглядає з молочним корсетним топом, який я показувала раніше. І як третій низ я обрала блакитні джинси, які теж пасують під усе. І ось така вийшла. Сила, напишіть, який образ найкращий, а я не втрималась і приміряла ще декілька речей для пляжного сезону. Дуже сподобався купальник і як виглядає цей костюм сітка. А ще приглянувся такий комплектик білизни, тому не встояла і перед ним. А всі ці речі я знайшла у бренду Папая. Обов'язково збережіть. Як завжди виглядати дорого, бо чому одні ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий молочний чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі. Вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні ті ж речі на одних Глядають розкішно на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне це не боятись доповнювати отвіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Сен-Лоранса, мої улюблені парфуми, і я їх не визнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося. Чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається на першому місці. Здорова самооцінка: не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так любити себе з макіяжем без макіяжу з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє, однозначне так дівчат, це підтримка одна одної. Бо хто як не ми може як найкраще зрозуміти один одного і підтримати, хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так це догляд за собою в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо про тіло і догляд за ним. Для мене це ритуали, цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у космодрак. У них величезний асортимент і приємно, що від 2000 гривень є безкоштовна доставка. Остання моє так це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що відґірліґол або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах? Напишіть коментарях. Субтитрувальниця Оля Шор Чотири пари спортивного взуття, які закривають усі мої питання. Починається список газелі від Adidas у кольорі Бургунді. Дуже подобається ця модель, що нікуди їх не взувала. Але коли потрібна буде яскрава пляма, обов'язково їх оберу. Але гесенькі зручні і взагалі не відчутні на нозі. Наступна пара топових футуристичних кросівок, яких не знайти ніде, крім цього бренду. Якось я перешукала все, щоб знайти кросівки на масивній підошві, але вони були тільки в українського бренду тішель. Тому це вже моя друга пара кросівок від них. Вони дуже додають зросту і роблять ноги стрункіше. За рахунок масивності підошви. Але при цьому вони легесенькі, у них дуже зручно ходити, я ношу їх весь день. Наступна пара не для всіх, але я таке люблю леопардові кеди. Однозначно, це не база мого гардеробу, але класний трендовий акцент. Ношу рідко, але мітку вони задають тон образу. І переходимо до останньої пари. Ви скажете, я на ну прокинулась, але ці самби підходять під усе. Тому це база ґрунт фундамент незалежна від року. А яка пара вам сподобалась найбільше і які ваші улюблені кеди і кросівки? Напишіть в коментарях. ああ。<sighs> <sighs>